Хей, йоу, everybody! З вами Дензо Погаті, залетів, друзі, ми скібіді Toilet Tower Defense. Ну і в общем-то, хочу сьогодні залетіти я в Endless Mode. <laughs> Правда, я ще, ну, не оприділився, з якою командою. Тому давай-ка зараз зайдемо в Units і виставимо собі якихось юнітів. Так, давай-ка візьмемо по-любому Квантума. Далі, ким я ще не грав? Я хочу випробувати ось такого титанчика. Не знаю, чомусь мені хочеться обрати саме його. Так, далі, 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 далі. Принтера. Ну, слухай-ка, можна було би і взяти вроді як таки, да? Але не хочу. Не хочу, хочу взяти, зіграти, як зазвичай, по старінці. По старінці взяти просто собі вченого дрільмена, який буде мені приносити бабки. Так, далі. Що би ще би таке обрати цікаве? Давайте, може взяти ось цього нового титана, Фаєрворкмена. Правда, мені здається, він трішки безтолковий. Тому думаємо, думаємо, думаємо. Діджей, діджей, діджей по-любому. Діджея по-любому, і в мене залишається ще два вільних слоти, да? Ну дивись, можна взяти фанменчика, як варіант. Як варіант, фанменчик, в принципі, завжди зайвим не буде. І давай-ка якогось такого типа, яким я супер давно не грав. Давай попробуємо, попробуємо. Так, пом-пом-пом-пом-пом-пом-пом. Може, якийсь міфік? Можна було б Кловермена взяти, в принципі, як варік. Але не знаю, якось не хочеться. Якось не хочеться його брати. Бачу, вже зібралася купа підписників біля мене. Блін, а кого взяти такого цікавого? Серйозно? Кого такого взяти прям лютого-лютого перця? Може сайбермутанта? Серйозно? Не знаю. <laughs> Можна взяти голденський бюдішко. Він теж, в принципі, же ж підстанює типів. І, по ідеї, може, ну, досить так то непогано зарішати. Або взяти знову такого ось цього нового типа. Правда, особо смисл я його не поняв. <laughs> І чимось якось не знаю. Він мені просто не зайшов. О, кстати, можна мікрофончика взяти. Він же ж бустить ренджу. Він же ж бустить ренджу моїх юнітів. Давайте ось така у нас буде команда. В принципі, диви. Купа підписників зібралася. Я ж думаю, у них щось там стоїть, да, по юнітах. Та, вроді як є. Давайте ще юзнаємо coin бустік і попробуємо разом із підписничками залетіти в Endless Run. Так, X2 швидкість, чекаємо типів, все. Типи залетіли, поїхали в каточку. Так, ну і що ж, залетіли ми в катку, типи загрузилися. Давайте почнемо ставити наших вчених. Так, включаємо сразу full autoskip. Так, і слухай, диви, 300 баксів. 300 баксів стоїть ось цей титан, щоб його поставити. Йо-моє. Так, наш пацан, в принципі, відразу ж ставить сержанта. Для того, щоб дефати початкових тойлетів, мені здається, ліпше він би поставив би своїх вчених на бабки. Ну, то його діло. То його діло, хоче ставити сержанта, значить, хай ставить сержанта. Так, значить, поки він дефає, я пропоную, що робити. Просто зараз просто прокачувати своїх вчених на гроші. Наш чувак тут поставив центуріончика, незрозуміло навіщо, ну. <laughs> Ну то ладно, я думаю, що то повинен був би бути би місклік, але можливо, я можу і помилятися. Так, в принципі, вчених підкачали. Давайте на деф. На деф поставимо одного фанмена. Фанменчик, фанменчик, братуха, ти повинен стояти в мене десь ось от тут того, отакого. І спереду тебе буде стояти просто ось так от квантум, який буде тебе дефати, щоб ти не заснув. Далі ми ставимо собі діджея, ми ставимо собі десь ось тут того, ось цього типа, щоб він бустив ренджу.
Та й в принципі все. Початкових юнітів я своїх поставив. Тепер нам потрібно лише викачати своїх вчених. Кстати, екстра гроші. Екстра гроші — це теж нормальна штука, яка так досить непогано може нас і забустити. Так, бачу, мої тіпи вже починають натейкувати тут якихось барбаріанів. Санту камераменчика Титана поставили, йо-моє. <laughs> Так, давайте, може, ми фанмена нашого би разочок би підкачали. А хоча наша? Хоча наша, реально. Якщо ми і без цього всього з легкістю це все дефаємо. Давайте зараз просто реально вчених докачаємо та й в принципі продовжимо далі викачувати своїх типів. Бо чим далі ми проходимо, тим сильніші у нас виходять тойлети. Так що треба це все діло потихеньку, помаленьку дефати. Так, ну і що ж, виходить, викачав я усіх своїх вчених на гроші. Тепер давайте займемося. Ну, давайте хоча б разочок квантума вкачаємо, да? Потім підкачаємо таку легесенько сразу свого фанменчика. І, напевно, треба було би щас тако діджея. Давайте, мабуть, діджея ми сразу на фул запульнемо, бо, скоріш за все, мені тут доведеться поставити ще й не одного діджея, так як нас залетіло четверо. Тому давайте поки не пізно, ми займемо з вами самі-самі козирні місця. Так, стоп. Давайте у того тако буде фанменчик, під діджея попав, чітко. Ззаді нього ми ставимо тако квантума. Так, спереді нього, на жаль, ми не можемо поставити квантума, ну то не особо є проблемою, бо ми можемо поставити свого квантума ось тут. <laughs> І це ж, знаєте, прикол в тому, що коли ми викачаємо просто свого одного квантума, да, після цього ми викачаємо свого мікрофончика, я ж зможу забустити повністю усіх своїх юнітів. Ну і плюс до цього всього ще забуститься діджей, да, який дасть змогу встановлювати більше юнітів під його радіусом. Так, давай-ка, значить, тоді ми цим і займемося. Спочатку ми вкачаємо мікрофончика на фул, а далі будемо займатися такого десь, мабуть, своїми квантумами. Так, нам треба ще буквально чуть-чуть, нам треба 18 тисяч, у нас є 13. Це буквально один скіп хвилі. Один скіп хвилі, і ми це бемс, все. На максимум діджей у нас забустився. І ось тепер ми можемо з вами робити прям дуже-дуже люту двіжуху. Так, ставимо давайте ось цього каратіста, да, цього боксера, чи хто це у нас він такий. Я хочу його теж підкачати і подивитися взагалі, що це у нас за тип. По ідеї, він ще й робить сповільнення, в нього є AOE урон, тобто сам по собі юніт прям дуже-дуже сильний. Але знову ж таки, він же ж і стоїть недешево. Але перець виглядає прям реально солідно. Так, давай-ка підкачаємо ще ось цього мікрофончика за 5000. Так, кажу мікрофончика, свого фанменчика. Так, в мене є 8 тисяч. Ну, давай підкачаємо ще ось цього квантума. Далі, нам би підкачати ще би ось цього за 5 тисяч. І, напевно, скоріш за все, було би непогано, аби я хоча б одного квантума вкачав би на максимум, да? Бо коли в нього буде стояти уже отой купол, то він зможе, ну, просто сповільнювати, сповільнювати усіх тойлетів. Так, 20 тисяч є, пемс, викачуємо квантума за двадцяточку. І тепер нам треба 40 тисяч баксів. Йо-майо, де малювати ці гроші, я поки що ще даже не знаю.
<laughs> Але знаю одне точно, що поки не пізно, Дензо, тобі треба ставити квантумів, бо потім просто місця, Дензо, в тебе не буде. Так, йо-моє, а ти подиви, як я їх прям друг до друга ставлю чітко. Бемс, ставимо тут одного, тут одного. Так, давай-ка ще десь намацаємо. Давайте отут того поставимо квантума. Ще можемо поставити ось тут квантума. Цікаво, ще десь одно тут вміщує? Ні, ну, о, диви! Серйозно? Стоп. Серйозно влазить? Йо-хо-хо. Значить, що ми робимо? Ставимо десь от того свого мікрофончика, якщо він, звісно ж, влізе. Я в цьому, правда, не впевнений, но все у нас можливо. А, кстати, у мене вже є 60 тисяч, тому давай-ка ми щас оцього квантума бемс на максимум, на максимум. І цього 120 теж прокачуємо. Так, мені треба щас десь поставити. О, диви. Влазить, кстати, реально влазить. І давай щас я ще діджей якось поставлю так люто. Да, диви, можемо от тоткою поставити. А, так стоп. У мене вже стоїть 21 юніт. Блін, доведеться когось продати. А кого мені продати? Я даже й не знаю. Мабуть, що придеться продати, пожертвувати квантумом. Ладно, прийдеться пожертвувати квантумом і поставити діджея для пацанів. От серйозно, для пацанів треба діджей, щоб вони могли ставити під нього своїх просто юнітів. Далі підкачуємо з цього мікрофончика також на максимум, щоб радіус діджея збільшився у нас. І ті пиші побачили, що реально можна поставити біля мене тут дуже багатько своїх юнітів. Так, бемс, все. Наш мікрофончик максимального рівня прокачки. Тепер далі займаємося, друзі, прокачкою своїх квантумів. Треба підзбирати 40 тисяч. Тут, ну тут ми поки що нічого не зробимо. Барбаріани тупо рубашать, диви. Під діджеєм, під усією двіжухою, у нього прям дуже багатько урону. Плюс в нього AOE damage, в нього 85 тисяч. Плюс ще й від нього shiny. Тобто урону він вкидає, друзі, ну, немало. Так, давай-ка підкачаємо своїх фанменів по десяточки. Бемс-бемс. Так, нам би бажано ще було би їх підкачати за 30 тисяч. Бо тоді в нього виросте, по-перше, і урон в два рази, да? І плюс в нього виросте ренджа, да? Тобто він буде дальше просто доставати. Тому перше, що я викачую, це, скоріш за все, реально будуть фанменчики. А потім будемо потихеньку-помаленьку викачувати своїх квантумів. Так, ну і що ж, у нас вже є 57 тисяч. Підкачуємо фанмена, підкачуємо цього квантума. І, кстати, ми забули за свого оцього типа. Давай-ка його за 16 тисяч прокачаємо. Так, ну слухай, ренджа у нього вже непогано, 60. 63 ренджі у нього. Треба його прокачати ще за 19 тисяч. Цікаво буде подивитися, що він буде тоді робити. Ну, сповільнення у нього вже є. Так, бемс, максимальний рівень прокачки, і тип тупо рубашить. Тип просто виносить. Ха-ха-ха, сюди. Непогано, слухай-ка. Реально непогано. Так, тепер, що я ще не зробив? Так, цей квантум у мене не вкачаний, кстати. Забувся за цього малюка. Треба оцього крайнього квантума буде зараз викачати за 40 тисяч, щоб потихеньку плавно переходити вниз до оцих своїх всіх юнітів. Так, 34 вже тисячі є. Так, Титана Сноуменчика поставили, да, як я називаю, снігову бабу. Так, годліків поставили ще. О, 50 тисяч є. Бемс, квантум ще один максимального рівня сюди. Так, ну і тепер збираємо просто гроші і будемо викачувати усіх своїх остальних квантумів, бо На них мені доведеться потратити ще не одну сотню тисяч баксів. Так, 100 тисяч уже є, треба тратити бабки. Бемс, квантом на максимум. І треба тепер ось оцих крайніх також викачувати на full. Так, один є, бемс-бемс, другого легесенько підкачали. Давайте я щас зберу, ну я не знаю, давайте, напевно, 1200, і тоді до вас просто повернусь. Надіюсь, нас за цей час просто, друзі, з вами не знесуть. <laughs> Дуже-дуже сильно на це надіюся, бо поки що, да, 75-та хвиля і тойлети у нас тусуються на базі. Так, ну і що ж, зібрав я 250 тисяч. Давайте <laughs> починати викачувати. Не знаю, чи хватить нам грошей, но будемо надіятись на те, що нам їх вистачить. Хоча, <laughs> слухай-ка, <laughs> походу не хватає щось. Походу не хватає, реально нам не вистачило буквально одного квантума докачати. А так, вроді, усіх я і викачав. Так, вийшов у нас там бос, 95-та хвиля. Бос вийшов 320 лямів хп. Ну, солідно. Солідно, солідно, однозначно. Так, наші тут типи поставили купу барбаріанів. Треба буде, напевно, скоріш за все, для них тут поставити якогось мікрофончика, да, титанчика, для того, щоб їх всіх забафати. А так, в принципі, то. А, от слухай, так вони і без цього забафані. Вони і так під радіус попадають. Їм би ліпше діджея поставити. Ось що. Так, де там мій квантум? Бемс, все. Тепер всі мої оці квантуми максимального рівня прокачки. Так, ну бос сипеться. Бос сипеться, стоїть на базі. <laughs> Йому прям вообще хорошо. Чувака розсипали 300 лямів хп. А це ж я ще ж не нажимав оцю кнопочку, бемс, яка просто ще паралельно також бафає усіх моїх юнітів. Так, значить. Так, я не поняв, а чо типи виключили full autoskip? А, ні, працює, працює. Просто вже режим починає трішки підлагувати. Значить, збираємо грошенятка, будемо продавати, напевно, скоріш за все, потихеньку своїх цих вчених, бо бабла часом не хватає. Я би поставив би якогось мікрофончика, поставив би якогось діджейчика, поставив би, можливо, ще одного такого боксера. Бо реально, юніт достойний вашої уваги. Так, ну і що ж, дивіться, у нас вже, виходить, є бабки. Продаємо свого цього вченого і йдемо сюди ставити нашого цього боксера. Бемс, все. Підкачуємо його сразу на full, та й, в принципі, хай лупцює їхню морду цих тойлетів. <laughs> Так, вийшов, кстати, у нас діджейчик, в якого 450 мільйонів хп. Ну, цікаво. Цікаво буде подивитися, як швидко ми зможемо з ним розібратися. Ось він у нас іде спереді. Подивимося, що він із себе взагалі представляє. Так, знаєш що? Давай ми щас, ладно, заберемо. Заберемо, давайте скіпнеться у нас хвиля 102. Я продам ще одного діджея і поставлю пацанам тут Барбаріана. Ой, точніше, не Барбаріана, а свого діджея. Бо тіп наставив прям реально велику купу своїх барбаріанів, а їх би забафати, серйозно, а їх би забафати. Тому, ладно, не будемо чекати скіпа, давай сразу ми їх забафаємо з тобою. Давай-ка десь поставимо свого діджейчика приблизно ось так от. Сразу його викачуємо на full і слухай, радіус у тіпа прям, ну, солідний. Так, далі, що би я би ще зробив би? Ну, продав би оцього вченого і, скоріш за все, би поставив би ще одного фанмена. Поставив би фанменчика десь приблизно ось отак от, та й, в принципі, викачав би його відразу на full. О, Отак мені реально подобається. Так, і залишається у мене два вчених на гроші. І кого ставити? Кого і де що ставити? Ну, от того можна було б десь фанмена поставити. Як варіант, да? От того тако поставити його з краєчку було би, мені здається, непогано. Тому давай скоріше ми так це і зробимо, поки пацани місце наше не замітили. А хоча, слухай, а може ми десь між квантумами пихнемо? Хоча це мало вероятно, але все можливо. Ладно, походу не влізе він у нас там, тому ставимо його тут з краєчку, підкачуємо його також майже на максимальний рівень прокачки. І слухай-ка, тойлети починають потихеньку, помаленьку проривати нашу лінію оборони. Диви. А, це оці супершвидкі ракети, поняв? В них дивися, по 150 лямів хп. 150 лямів хп просто виходять туалети уже. Самі звичайні, не боси, не щось супер круте, а просто самий звичайний тойлет. 150 лямів, йо-майо. Так, кстати, наш тип поставив сват мутанта. Непоганий, непоганий тип, він ще й плюс дамажить по області. Так, тойлети починають прориватися. Тойлети починають реально прориватися, і мій фанмен починає потихеньку-помаленьку вже засинати. Так, треба, значить, забафати своїх мікрофонів. Так, мікрофончик бемс, активовуємо кнопочку, тут ми також активовуємо кнопочку. І, по ідеї, зараз повинні типи бути прям забафані, да? Ну, да, ось, наприклад, цей тип у нас, бачите, забафався по уронові за допомогою нашого мікрофончика. Так, що я можу ще зробити? Що я можу ще зробити такого цікавого? Ну, можу продати свого вченого, да? Ну, продам я його умовно. Продали ми. Що я можу на його місце поставити? Нам би бажано поставити фанмена, як варіант. Або поставити ще раз оцього титанчика, який робить сповільнення тойлетів. Тому давайте, тут, в принципі, місце є під діджея, да? Тако ми його ставимо. Майже на максимальний рівень прокачуємо. І, кстати, вийшов у нас мутант Pumping Toilet. З 50, кажу 50, 590 мільйонів хп, йо-майо. Ну, отут уже складно. Тут уже реально дуже складно нам. Я навіть не до кінця впевнений, що в нас просто вийде це все лихо задефати. Ні, ну пампінгами цього тойлета уб'ємо по-любому. А ось дойти до 120-ї хвилі, це вже, ну, під питанням. Так, цього типа ми на максимум, ну і все, в принципі. Дивіться, я вже виставив 21 туалет на мапу, і вони в мене всі викачані. Давайте подивимося, хто у нас що поставив. Так, хтось, дивися, у нас поставив ось отаких ось маленьких паразитів. Да, це у нас, по ідеї, міфіки, да? Правда, я чомусь відкрити не можу. А, ось, відкрив. Апгрейд cameraman, cameraman woman. Ух ти, йо-моє. Далі, Титан, Санта Камераменчик. Потім поставили, я бачив, клокменів, да? Ось, звичайних клокменів поставили. Далі поставили ось отаких у нас годліків. Ну і, в принципі, барбаріанів купа, центуріончиків декілька я бачив встановлено. Ну і, в принципі, нічого такого супер-супер якогось такого крутецького я тут не намічаю. Але дивися, з горем пополам ми з цим пампінгом тойлетом, ну, якось розбираємося, да? 30 лямів в нього залишається. Ну, в принципі, то не є проблемою, зараз ми быстренько його, в принципі, віддубасимо. Так, квантуми відпрацьовують, фанменчики також відштовхують тойлетів, не знаю. Ну, мені здається, що можливо, 120 хвиль ми протримаємо. А ось ще далі у нас вийде, ну, я не впевнений буду, якщо чесно. Так, ну дивись, 118 хвиля, і в нас вийшла ось така невеличка пачка діджеїв, да, в яких по 700 мільйонів хп. Тримаю в курсі, да? Тримаю в курсі 700 лямів хп. <laughs> Ні, ну це вже жорстко, це реально жорстко, тому давай-ка ми отакого щас бенс, забафаємо усіх своїх типів. Ну і подивимося, чи справимося ми з цими діджеями. Ну слухай, диви, з горем пополам ми вже і майже половину хп повибивали. Пацани виключили автоскіп, <laughs> вони не впевнені. Не впевнені, що ми зможемо протриматися. Не знаю, мені здається, що 120 хвиль реально. Реально пройти. Бо аби якщо в мене ще ультимейта не було, то ще було би спорно, да? Бо нас дуже багато і не у всіх моїх підписників є супер такі крутецькі юніти. Але з квантумом мені здається, що шанси дуже-дуже великі, щоб пройти 120 хвиль і навіть більше. Тому, в принципі, поки що все вроді не так уж і погано. Так, ну і що ж, уже 128 хвиля, і тойлети починають уже аж проходити. Не знаю, не впевнений, що ми протримаємося, але надія, як говориться, помирає останньою, тому <clears throat> pumping тойлети, да? Pumping тойлети вийшла прям велика-велика орда. Я навіть не можу тут пересчитати, скільки тут вийшло, состакалося. Далі купа frost тойлетів, купа ракет, купа гігантських токсиків, йо-майо, йо-майо, а як то лагає це все діло? <laughs> Опа, вийшов у нас новий бос. Райбіт Тойлет. 1 мільярд 233 мільйони хп, йо-майо. <laughs> А як такого типа дефати, а? Я не знаю, як цього типа даже дефати, але знову ж таки, що тойлети прям впевнено, впевнено йдуть вперед. Тому мені здається, що пора. Пора юзати ось оцю кнопочку і оцю також. Бемс, все. В принципі, усіх тойлетів на мапі ми з вами забафали, да? До яких у нас просто не достає діджейчик, да? Але, ну слухай, з горем пополам ми якось це все діло відтягуємо. І хвилі настакуються як все більше і більше і більше. <laughs> Але складно, але дуже складно, навіть ось в тіпа, чи комп'ютер, чи телефон не витримав, що його просто викинуло. Його просто викинуло. Так, ось у нас бос іде, диви. Ось у нас іде цей бос, оцей заєць, да, він такий досить швидкий, і ХП ми йому знесли, ну, прям дуже-дуже мало. Так, доходить до моєї основної купи квантумів. Ну, диви, вроді як терпимо, да, терпимо, але зараз в туалеті всі, які виходять, в них чересчур багатько ХП. В них дуже його багато. Я тут впевнений просто на 300%, що нам хана. Нам хана. І оця армія, яка настакалася, нас, ну, з легкістю зможе знести. І поняли, ми з боса вибили всього 200 лямів хп. Всього 200 лямів хп. І нам ще треба вибити ще 1 мільярд хп. Яким це чином, ну, я не знаю. Ну, скоріш за все, цього боса можна убити, якщо не скіпати хвилі. От серйозно, якщо їх не скіпати, то тоді вже буде реально це зробити. А так, то коли настакується там хвиль 6-7, да, в одну, то вже складно, вже дуже складно. Так, дивися, в нього 800 лямів зараз. 800 лямів, цікаво. Вийде в нас чи не вийде? Ось він у нас вже тут того проходить. Ну не знаю, не знаю, не впевнений. Чесно кажучи, не впевнений, але все можливо. <laughs> Реально, що все можливо. Так, дивися, половину вже вибили.
Більшу даже половину, я би так сказав би. Уже вибили більшу половину хп його. І він уже майже пройшов основну лінію блокпоста нашого. Так, мені цікаво, мікрофончика є? Так, 2 секунди. 2 секунди, бемс, бафаємо. Цих типів теж бафаємо. Так, 200 лямів хп. 200 лямів хп у боса. Диви, слухай, 90 лямів. Ми змогли. Ми змогли його реально вирубити, йо-моє. Чесно, я думав, що в нас це не вийде. Але як оказується, то все в нас нормально виходить. Так, тут ще ось астро тойлетів багато. Вони дуже-дуже швидкі, чересчур швидкі. Але тут барбаріани, які б'ють по області, бачиш? Вони забафані, в них є ренджа забафана, в них урон, cooldown. Тому, можливо, в нас і вийде їх перебити. Ну і що ж, протрималися ми 137 хвиль. Настикали 145 хвиль, в принципі. Ну, я вважаю, що досить непоганий такий хороший результат. Такий, знаєте, стабільний. Реально стабільний, хороший результат. Так, ну і що ж, підзаробив я ще 6 тисяч коїнів. Давайте їх як завжди, просто, як завжди. Сідаємо на такий туалет і поїхали з вами їх сливати. Так, Summon Units, бем, сразу отако, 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 все продаємо і відкриваємо, дивимося, що нам випадає. Так, можемо відкрити ми, виходить, 60 кейсів. Ну, поки що нам ні черта хорошого не падає. Так, і звичайні бейзики, ункомони, рейри, епіки і нічого хорошого, на жаль, друзі, нам з вами поки що не випадає. Так, бейзики, леги, ункомони. Так, давай ще 10 кейсів. Так, дві леги випало. І ну, не щастить нам, друзі. Просто, просто нам не щастить. Я не знаю. Походу, Дензо, ти всю свою удачу потратив. От реально, от коли я вибив свого ультимейта першого, скоріш за все, на цьому моя удача і пропала. Ну і в цілому, друзі, дякую за перегляд даного відеоролика. Натикайте купу світецьких вподобайок. Ну і звісно, не забувайте підписуватись на мій телеграм-канал, бо я там часто розіграю купу-купу нової халяви. А з вами, як завжди, був Дензо. Всім дякую і всім пока-пока.